Літні канікули у дідуся завжди були найкращим часом для братів Юрія та Олега. Вони обожнювали село, де високі пшеничні поля тягнулися аж до горизонту, а теплий вітерець розносив запах сухої землі й диму. Дід розповідав їм багато моторошних історій. Якщо вдень побачите білу фігуру, що тремтить у полі, не дивіться на неї довго, відверніться, біжіть, забудьте, що ви щось бачили. І що, воно нас забере? З усмішкою запитав Олег. Дідусь лише пильно подивився на нього і тихо сказав: воно зробить так, що ви більше ніколи не будете самі. Олег пирхнув, але Юрій помітив щось у старечих очах дідуся. Страх. Наступного дня вони побігли до полів. Сонце палало в небі, від спеки земля тріскалася. Юрій і Олег носилися поміж пшеницею, коли раптом Юрій зупинився. Дивись! Посеред поля далеко за річкою щось стояло. Біле, високе, нечітке. Воно тремтіло, як хвилі спеки над асфальтом. Що це? Олег мружив очі. Фігура почала здригатися сильніше. Вона не рухалася вперед, але ставала ближчою. Може, це якась хустка? Юрій ступив на крок уперед. Воно різко сіпнулося. Олег відчув, як щось у його мозку кричить «Біжи!». Він схопив брата за руку і рвонув назад. Пшеничні стебла били їх по обличчю, ноги спотикалися, серце гупало в грудях. «Що це було?» – задихаючись, вигукнув Юрій, коли вони вибігли на двір. Олег дивився на нього широко розплющеними очима. Ми не повинні були дивитися. Тієї ночі Юрій довго не міг заснути. В голові пульсувала думка: що це було? Чому воно здавалося таким реальним? Вітер здіймав фіранки, шурхіт. Він прислухався. З поля щось ішло. Його серце завмерло. Він почув легке шелестіння під вікном, немов би чиїсь ноги йшли по траві. Повільно, зупиняючись, дихаючи. Юрій боявся підвести очі, але він побачив його відображення у склі. Щось біле стояло у полі, неподалік дому. Його тіло тремтіло, вигиналося під незримими потоками вітру, і воно дивилося прямо на нього. «Юро, ти ж не дивився?» – пошепки запитав Олег наступного ранку. Юрій мовчав. Він не хотів казати, що вночі воно наблизилося до хати, що він чув, як воно стояло біля дверей, що коли він лежав у ліжку, то відчував його подих біля вуха. Юрій лише кивнув. Але Олег помітив, Юрій змінювався. Він став мовчазним, його рухи стали дивними, різкими, смиканими. Одного разу за обідом виделка випала з його руки, і Олег раптом побачив. Його пальці здригалися, як у того, що стояло в полі. Тієї ночі Олег не спав. Шурхіт у коридорі, тихі, невагомі кроки. Він обережно визирнув за двері. Юрій стояв у темряві. Його голова була трохи нахилена, його тіло здригалося. Раптово він різко повернув голову. Олег ледь не закричав. Очі брата були чорні, без зіниць, без білків, порожні. Юрій повільно відкрив рота, але сказав не він. Голос ішов звідкись із середини нього. «Ти теж дивився». Щось у темряві сіпнулося. Довгі, неприродно худі руки почали тягнутися до нього. Темрява навколо почала здригатися. Олег закричав, але було пізно. Ти теж дивишся, правда?